Законодавчі зміни щодо обов'язкової вакцинації. Ес бе у викрила двох державних зрадників. У Вінниці провели книжкові аукціони. Окопні свічки для воїнів. Це новини Вінниччини, і ми говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Вінниччина отримає понад вісімнадцять тисяч доз вакцини від ковід дев'ятнадцять. Про це повідомляє Вінницька обласна військова адміністрація. Найближчим часом вакцина буде доставлена до Вінниці та розподілена між центрами первинної медико-санітарної допомоги. Як зазначають у МОЗ, особливістю цієї партії вакцини є те, що її не потрібно розбавляти фізіологічним розчином. Вона відразу готова до використання. Перед ін'єкцією вакцину потрібно лише розморозити. Верховна Рада ухвалила законопроект сорок один сорок два про систему громадського здоров'я, навколо якого роками точилися суперечки. В ньому йдеться про обов'язок кожного вакцинуватись і проходити медогляди. Та чи справді цей закон позбавить людей права вибору, розберемось із адвокатом Жанною Грушко. Пані Жанно, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чи порушує закон сорок один сорок два права українців?
Ні, ми не можемо говорити про те, що цей закон порушує права українців, з огляду на те, що якщо він чинний, але сьогодні ми чекаємо його з підпису президента, так, бо проголосований він був дванадцятого вересня, але поки що ще не підписаний. Тому усі чинні закони, які е, фактично не визнані неконституційними, або е, там до яких не внесли зміну, то в даному випадку він буде вважатися чинним і таким, що права українців не порушує. З приводу питання щодо обов'язкової вакцинації щодо профілактики ковідної хвороби, необхідно зазначити, що в нас був закон України про захист населення від інфекційних хвороб. Стаття дванадцята цього закону визначала обов'язкові щеплення, там їх було шість видів, стосовно яких працівники на певних підприємствах, установах і організаціях зобов'язані були проходити такі щеплення. У даному випадку до цієї статті дванадцятої на підставі цього законопроекту сорок один сорок два буде долучено й таку хворобу, як ковід дев'ятнадцять. Тому в цьому випадку це буде стосуватися не всіх громадян України, це буде стосуватися виключно працівників, перелік яких затверджений постановою Кабінету міністрів. Тобто за окремими видами зайнятості вони будуть зобов'язані такі щеплення проходити. Однак це фейкова інформація з приводу того, що всі громадяни України будуть піддаватися вакцинації проти ковіду.
Скажіть, будь ласка, закон не запроваджує відповідальності за відмову від вакцинації. Проте, якщо у людини не буде щеплень, то вона буде терпіти певні незручності від держави. Це зазначають урядовці. Чи то справді так?
Що означає незручності від держави? Сьогодні ми повинні говорити про певні правові механізми обмеження прав працівників, які не здійснили такого щеплення. Ось якраз ось ця стаття дванадцята, на яку я посилалася, вона визначає, що у разі непроходження працівником відповідного щеплення проти ковід дев'ятнадцять до них буде застосовуватися два із видів обмеження трудових прав. По-перше, це відсторонення працівника від роботи. І сьогодні ми бачимо, що з дев'ятнадцятого року ми маємо дуже велику об'ємну судову практику з приводу оскарження таких наказів про відсторонення працівників. І е, багато із них є успішними з приводу відновлення порушеного права працівника. Однак ось цією нормою, що вони ввели обов'язок щодо окремих видів працівників обов'язково пройти щеплення від ковід, вони себе убезпечили, вони, це я маю на увазі державу та і органи державної влади, убезпечили себе від того, аби суд в подальшому при вирішенні таких спорів не розцінював це як порушення прав працівника. У даному випадку може бути або відсторонення працівника від роботи, або звільнення, якщо там понад встановлений термін, він не буде його проходити, і за результатами відсторонення, можливо, і сам прийме рішення про звільнення з підприємства, установи або організації. Тому фактично ці обмеження трудових прав, вони визначені законом, а саме статтею дванадцятою Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Крім того, такі обмеження загалом перед, визначені у Законі України про саме громадську охорону здоров'я, так, охорону громадського здоров'я, який проголосований, і це вже визначає правові засади для, по-перше, встановлення офіційного статусу цієї вакцинації проти ковід, тому що раніше ми говорили, вони не належать до обов'язкових щеплень, а зараз якраз з прийняттям цього закону буде вважатися, що вони мають статус обов'язкового. Поширюватися буде оцей обов'язок не на всіх працівників, а тільки на тих, які будуть визначені переліком Кабінету міністрів. І сьогодні ми чекаємо оновлений перелік у зв'язку з тим, що додали обов'язок по вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. І е, в даному випадку обмеження трудових прав буде здійснюватися на підставі цих двох законів.
І на завершення ще одне питання. Чи передбачена відповідальність для українців, які відмовились проходити обов'язкові медогляди?
Дивіться, мова тут може йти тільки про фактично про дисциплінарну відповідальність. Одним із видів дисциплінарної відповідальності це може бути звільнення за відмову від обов'язкового щеплення. Якщо ми говоримо про притягнення особи до адміністративної відповідальності чи до кримінальної відповідальності, то це виключено, тому що е, сьогодні жодних змін до Кримінального кодексу України чи до Кодексу України про адміністративні правопорушення з цього приводу не вносилися. Це означає, що е, єдиний варіант притягнення до відповідальності – це може бути дисциплінарна відповідальність за непроходження обов'язкового щеплення, якщо ви належите до працівників тих професій, підприємств, установ і організацій, які будуть затверджені постановою Кабінету міністрів. А перелік цих професій, підприємств, установ, організацій і видів діяльності ми, можливо, ви в своїх наступних роликах повідомите про зміни, коли цей перелік буде оновлений.
Пані Жанно, дуже дякуємо вам за роз'яснення. На все добре.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм. У нас на зв'язку була адвокат Жанна Грушко і говорили ми про законодавчі зміни щодо обов'язкової вакцинації. Ес бе у викрила ще двох колаборантів і державних зрадників, які очолили незаконні правоохоронні органи на Луганщині. Співробітники Служби безпеки зібрали докази добровільної співпраці з ворогом на тимчасово окупованій території Луганщини двох колаборантів. Про деталі слідства запитаємо у речника Служби безпеки України у Вінницькій області. Денис Закаблук з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаю.
Добрий день.
Розкажіть про деталі слідства, як вдалося викрити колаборантів.
Е, нашим слідством встановлено, е, що два місцевих мешканки, е, це тридцятидворічна місцева мешканка, яка до березня двадцять другого року вправно працювала на посаді адміністратора у місцевому ЦНАПі, з приходу окупаційних військ погодилась на співпрацю з ними і очолила, дала добровільну згоду і очолила так званий загальний відділ адміністрації Білокуракинського району ел ен ер. А інший колаборант – це помічник прокурора у так званій прокуратурі, прокуратурі Станично-Луганського району ел ен ер, яка була незаконно створена на території Луганської області. Він прибув до станиці Луганської з тимчасово окупованих частин Луганщини, де до сімнадцятого року обіймав посаду старшого помічника прокурора Краснодонської міськрайпрокуратури.
Яке покарання?
Слідчі повідомили... Да, перепрошую.
Яке покарання загрожує зрадникам України?
Зловмисниці повідомлено про підозру за статтею сто одинадцять прим один колабораційна діяльність, їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, її матеріали, її провадження вже скеровано до суду. А стосовно псевдопрокурора, у нього підозра за частиною другої статті сто одинадцятої, це державна зрада, в умовах, вчинена в умовах воєнного стану, тому до довічного позбавлення волі.
Пане Денисе, дякую вам за розмову. На все добре.
Дякую вам.
Колаборанти та зрадники українського народу обов'язково відповідатимуть перед законом. А ми ж продовжуємо випуск новин далі. Мільйон сто тисяч гривень на армію зібрали вінничани Олександр Гнатюк та Сергій Філіпов під час книжкових аукціонів. Таких провели шість. За ці гроші закупили амуніцію для захисників та тепловізори. Зараз хлопці готуються до проведення сьомого аукціону. Гроші з нього, кажуть, підуть на спецзамовлення військових. У нас на прямому зв'язку Олександр Гнатюк, ініціатор книжкового аукціону. Пане Олександре, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! На аукціоні продають лише україномовні видання. Розкажіть, будь ласка, скільки книг уже вдалося продати?
Дивіться, одразу поправлю, вже зібрали не мільйон сто тисяч, а вже більше, ніж мільйон двісті тисяч. <laughs> Інформація хороша новина.
Чудова, чудова новина.
Е, скільки книг ми вже продали? Ми вже продали за шість аукціонів більше, ніж шість з половиною тисяч книг. І не, ми не тільки українськомовні видання продаємо, були із Норвегії декілька, багато з Польщі, польською мовою, англо, англомовні. Але, звичайно, цікавить російськомовні, вони всі йдуть на макулатуру.
Розкажіть, будь ласка, скільки коштує в середньому одна книга і який лот був найдорожчим?
Ой, в середньому книга, я навіть не знаю. Якщо треба, <laughs> це треба взяти е, мільйон двісті тисяч сорок тисяч, мільйон двісті сорок тисяч, е, розділити приблизно на шість з половиною тисяч. Тоді будемо знати. Ну, я думаю, в середньому книжка буде коштувати близько сто п'ятдесят — двісті гривень.
А який лот найдорожчий?
Найдорожчий лот – це така книжка, дійсно була дуже крутезна. Ми її і виставили досить не, не, не дешево, десь за тисячу гривень.
Е, це була книга тисяча вісімсот вісімдесят другого року, е, українською мовою, називається «Шекспірові твори», е, в перекладі, е, тобто, е, ну, Шекспір, е, в перекладі Пантелеймона Куліша, видана в, за допомогою товариства Шевченківського. І, тобто, видана в тисяча вісімсот вісімдесят другому у Львові, е, між Емським указом і Валуєвським циркуляром. Тобто утиски українською мовою були один другий, між ними вийшла ця книжка, і, ну, це дуже круто. І, звичайно ж, цікавить, яка ж сума, правда? Е, дев'ять тисяч гривень.
Так, звичайно. Чудово. А ще розкажіть нам, будь ласка, ви сказали вже про те, що книги не лише україномовні, а читачі лише з України чи купують книги з інших країн світу?
Е, особливо в перших чотирьох-п'яти аукціонах, хоча і зараз також, е, були десь сім-вісім людей з Сполучених Штатів Америки, е, з Польщі багато людей було. Ем, до речі, коли з Польщі беруть, то не одразу в, в Польщу відправляти, а десь комусь зі знайомих, щоб вони вже передали в Польщу. Далі, е, декілька разів в Нідерланди були, е, Бельгія, раз пам'ятаю. М, е, на минулому була Великобританія.
Знаємо, що ви вже готуєтеся до наступного аукціону. Розкажіть, будь ласка, як можна до нього доєднатися?
Е, доєднатись дуже легко і просто. Е, найлегше це зайти в Facebook-спільноту Враження ю ей. Всі великі літери. Враження і англійськими, е, тобто латинкою ю ей. Враження ю ей. Або телеграм-канал одноіменний, також Враження ю ей.
Пане Олександре, дуже дякуємо, що
Там все буде зрозуміло повністю, все буде, там все по лотах, все показано, по цінах, е, де, які, що. Хто щось не знає, питайте, розповімо, інші підскажуть. У нас дуже така, така приємна спільнота, я б сказав. Дуже приємно бути в ній.
Дуже дякую, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. Нехай книги приносять читачам задоволення, душевне, а військовим захист. Ще раз дякуємо за вашу справу. На все добре.
Бувайте!
А глядачам нагадаю, що ми говорили про книжковий аукціон, за допомогою якого збирають кошти для наших військових. А ми ж продовжуємо випуск новин далі. На Вінниччині в селі Грижинці Гніванської територіальної громади організували виготовлення окопних свічок. Роблять свічки колишні безхатченки, підопічні благодійного центру. Люди всім селом шукають металеві банки і зносять їх до будинку надії. Ініціювала таку потрібну справу голова громадської організації «Центр Промінь надії» Ольга Бобрусь. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаємо.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створювати окопні свічки і чи є труднощі із матеріалами?
Ну, ідея виникла е, нещодавно. З початку військових дій е, наші підопічні, це колишні безхатченки, вони приймали активну участь у волонтерській діяльності. Вони плели маскувальники, такали нам... Чути мене?
Так, так, вас чути.
Також вони допомагали нам роздавати допомогу вимушеним переселенцям. Нам, це волонтерам громадської організації. Мій чоловік, він священник, зараз військовий капелан, він зараз їздить на передову, також привозить допомогу військовим на гарячих точках. І наші військові його почали просити за окопні свічки. Ми знайшли відео, як вони робляться, довго не думали і почали майструвати. Звісно, перший раз нас нічого не вийшло, але неправильно вийшло, тому що
Трохи маємо перебої зі зв'язком. Якщо можете, будь ласка, трохи маємо перебої з зв'язком. Якщо можете, повторіть, будь ласка, ще раз, що стосується першого разу, як ви робили, чи вдалося зробити?
перший раз ми, ну це знаєте, це було як на осліп, ми зробили трохи неправильно, тому що ми взяли е, консервні банки за, за високі, за високі вони не підходять, треба, щоб висота була не більше, ніж вісім сантиметрів, тому що якщо більше вісьми сантиметрів, тоді окопні свічки вони не прогоря, не прогорають до кінця. Е, з кожним разом у нас досвід е, намальовувався, вимальовувався, і от зараз ми вже маємо гарний досвід, зараз ми вже маємо на, на гарну швидкість, і також ми робимо ну, ці свічки вже набита рука, як то кажуть.
Скажіть, будь ласка, чи є складність у виготовленні цих свічок і чи багато охочих готові допомагати, зокрема і матеріалами?
Ну, ми оголосили збір консервних банок нашої Гніванської громаді. До збору долучилася система, бібліотечна система Гніванської громади. В кожному селищі, це Ворошилівка, Демидівка, Могилівка, Гнівані, люди, місцеві мешканці, вони зносять в бібліотеку консервні банки. Також ми звертаємося до пасічників, щоб вони нам приносили віск. Вже принос, вже принесли віск два пасічника. Також місцевий священник з Гніванської православної церкви нам приніс мішок використаних свічок. І ми е, таким чином, ну люди потрошки, потрошки, вони, це просто це для людей зараз нове, вони ще не знають на що, тому що, знаєте, коли я написала е, в соціальних мережах, що приносите консервні банки, ну не всі зрозуміли на що, а зараз, коли вже ми рекламуємо вже нашу діяльність, вже більше я розказую на цих соціальних сторінках на своїх, для чого це, як ми робимо, то люди, е, одна жінка в нас в Гніванській громаді, вона е, також долучилася, вона в себе вдома організувала вже такий своєрідний пункт, там каже, збираю я бабульок своїх, з бабульками сідаємо ввечері і намотуємо той картон. А вона вже сама заливає віск і парафін у банки.
Скажіть, будь ласка, чи є норма, скільки потрібно зробити таких свічок і як вінничани, власне, можуть долучитися до допомоги?
Ну, вінничани можуть, я думаю, можуть зібратися групкою людей. Просто потрібно, щоб цей, коли топиться віск, потрібно, щоб були умови правильні, тому що це дуже небезпечно, якщо ти не знаєш, треба, щоб віск плавився при температурі не більше, ніж шістдесят градусів, тому що якщо буде температура вища, то це він може і попалити, і може, ну, може бути пожежа, він може вспихнути. Тому не треба її доводити до кипіння, цей парафін, і треба його просто, коли ви топите парафін, бажано, звісно, це, щоб його, щоб він топився на водяної бані, але наші хлопці вже не били руку, і тому вони бачать. Частина парафіну, коли розтоплюється, вони знімають цей чайник із плити і вже помішуючи легко, парафін розтоплюється вже за рахунок того, тої температури, яка була розтоплена. Також, ну, люди можуть групи, групуватися і е, десь на дачах, десь в сараях, десь в гаражах можуть організувати. Це, ця річ дуже потрібна, тому що зараз холода і військові потребують е, цих окопних свічок. Чому? Тому що вони, ці окопні свічки не тільки світять, на них ще можна буде підігріти гарячий суп, е, заварити чай, і вони ще можуть зігріти в окопі. Вони також, е, тривалість їх горіння від чотирьох до шести годин.
Пані Ольго, дуже дякуємо вам за те, що доєдналися, вашим підопічним і за ініціативу вашу, і за виконання ваших підопічних. На все добре.
Да, до побачення, гарного дня.
Навзаєм. А глядачам нагадую, що горять окопні свічки від чотирьох до дев'яти годин. Виготовляються вони нескладно, але мають велику користь. Тому долучайтесь до цієї справи і ви. Долучайтесь до підтримки Збройних сил України. Сьогодні нашим захисникам потрібна підтримка і допомога ще більше, ніж у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На цьому випуск новин вичерпано. Віримо у Збройні сили України. До зустрічі на рідному каналі.